Якщо ви хочете великий врожай солодких перців, сійте ці сорти. Перець австралієць. Один кущ дає до тридцяти п'яти перчиків. Уявляєте? Сам кущ компактний, приблизно п'ятдесят сантиметрів заввишки. Стінка плоду три-п'ять міліметрів. Смак солодкий, а головне, сорт дуже витривалий. Добре переносить нестабільну погоду. Якщо ж ви любите перці м'ясисті й соковиті, тоді топ-гриль – ваш варіант. Плоди невеликі, вісім-дванадцять сантиметрів, але важкенькі, до ста двадцяти грам. Дозрівають швидко, шістдесят-сімдесят п'ять днів. І мій особистий фаворит – перець жовтий дзвін. Сію його щороку. Плоди яскраві зі стінкою п'ять-сім міліметрів і масою сто двадцять — сто сорок грам. Сорт стійкий до хвороб і стабільно зав'язує плоди навіть при перепадах температури. Підписуйтесь, у нас багато корисного про сад та город.